Вас вітає стендап KR City Show! Боже, як давно не бачили наших улюблених глядачів! Як круто, боже, начебто тиждень назад у нас ті самі обличчя були. Друзі, зараз на цю сцену вийде, одразу запрошую нашу першу виступаючу єдину дівчину на сьогодні, між іншим, Анастасія!
Вітаю, шановне панство. Це така честь бути єдиною дівчиною, яка буде сьогодні виступати. Та, дуже приємно, дуже прям. Ой, Боже. Отже, мене звати Настя, це точно не найрідкісніше ім'я, яке можна почути в Україні. Гадаю, те, що щось сталося на початку 2000-х, що всі жінки, які народжували в той період, така дівчинка, отже, буде Настя. Все, так випала карта, не питай чому. Просто розкажу про себе, всюди, де я була, завжди були інші Насті. Наприклад, в дитячому садочку в моїй групі було 3 Насті. В моїй першій школі, куди я пішла, також було 3 Насті. Вже перейшла в ліцей – 3 Насті. Перейшла в інший клас і все ще 3 Насті. Допоки у когось Свята Трійця це був Бог, Син, Святий Дух, у мене це було 3 Насті. Типу, ця свята трійця переслідувала мене всюди. Ну і з таким іменем, звісно, інколи дівчата хочуть трохи поекспериментувати, перефразувати, тому що, ну там покличеш одну Настю на вулиці, і половина вулиці повертається і така, що? Ну, у мене просто нещодавно була така ситуація, хтось кличе Настю, а повертається, до речі, якийсь бородатий мужик. Тому я подумала, можливо, я щось перестала розуміти в цьому житті. Хоча вуси у мене теж начебто нічого. Отож, поки ми думаємо, яке ім'я собі зробити, Порошенко зробив геніальну штуку. Він просто дві букви відняв спереду та ззаду і отримав свою назву своєї компанії «Рошен». Це геніально, це математично-прагматичний підхід, і це воістину круто. Щоправда, з іменем Настя так не вийде, тому що вийде одна буква «С». І, дякувати Богу, не дві, бо вийшло б дуже незручно. Хоча тут також можна поекспериментувати і сказати, це не те, що ви подумали. СС – це взагалі-то січові стрільці, вчіть історію України.
Все, так. Одразу після цієї фрази всі пацани з історичного факультету біля ваших ніг. Якщо ж ви націлились на програмістів, то можна представитись як Сі. Такий все. Той, хто програміст, той зрозуміє. Я бачу, програмістів тут немає. Або дуже погані програмісти. Так, тут уже до вас питання. Отож, але зазвичай обирають Насті собі якісь більш простіші імена, наприклад, там Настьона, Стася, Ася, Айсті, Айслате. Таке. Я собі також колись обрала собі таке прізвисько, але зараз я думаю, що обрала не найкращий варіант. Я вирішила, що я стану Стасіком. І лише потім я зрозуміла, що рифмується воно ой як невдало. Не найвдаліша форма імені Настя, а потім я ще дізналася, що так називають тарганів. Ну, я завжди, в принципі, відчувала певне рідство із тарганами, окрім, власне кажучи, шикарних вусів. Я також часто знаходила себе у такому ж становищі, як і вони, вночі в кухні, щось ховаючи від інших людей, жеручи. Ну, то таке. Також, дійсно, гадаю, у нас є спільного, так це міцний шлунок. Те, що незважаючи на всяку бредоту, яку ми їмо, ми все одно ще живі. Наприклад, як тарганів травять дихлофосом, так та ж сама ситуація, коли я виходжу вечір, новий викид від ArcelorMittal, я така, сьогодні з ароматом дюшесу. Так. І як бачите, я все ще жива тут перед вами, тому гадаю, я доволі живуча. Ну і в плані їжі я абсолютно невибаглива. Наприклад, знаєте, цей прикол, те, що дід доїсть. Та, у нас в сім'ї я цей дід. Наприклад, плов трохи тхне, ну нічого, це просто такий природній запах рису. Ти не знала? Хліб засох, так це майже як юппі, просто додай води. Сир запліснявів, я вас прошу, це дорблю. Цього сиру зараз націнка плюс 20%, їжте, поки можете. Тобі здається, що шашлик на привокзальній сій забігалівці трошки сирий? Я тебе прошу, це medium rare. Насолоджуйся! Ну, отож, в мене дійсно був міцний шлунок, був, допоки не сталася трагічна подія. 9 місяців тому у мене з'явилась непереносимість лактози. Це дійсно жахливо, тому що зараз мені для того, щоб не просратись, це стало, ну, буквально, це став привілей для мене. Але тут є, в принципі, і щось приємне, я б навіть сказала, благородне, <laughs> в тому плані, що зараз ціною лише однієї піци 4 сири можна покрити всю нестачу природнього газу в Україні.
Тому так. Підвищення цін на газ не сьогодні. Де моя кава з молоком? Несіть сюди. Отож, отже, зайшла в одне кафе, попросила капучино на банановому молоці, вже відчула себе, о, я такий хіпстер. Так, поправляю свої окуляри, така, можна мені, будь ласка, капучино на банановому? І мені сказали 100 гривень. Я спитала, а скільки за звичайне? Мені сказали 50. Така, тобто рослинне молоко дали націнку 50 гривень, мені сказали, ні, це націнка просто, так би мовити, за те, це гарантія, що ти хоч десь не просрешся у своєму житті. Розплакалась, замовила чай і просралась, бо це був молочний улун. Дякую за увагу, шановне панство. Було дуже приємно. Та. Бажаю вам всього найкращого і бережіть себе.
Ваші оплески, це була Анастасія! Давайте ще раз дуже тепло поаплодуємо єдиній дівчині на сьогодні. Ну що ж, друзі, а зараз на цю сцену вийде гість з іншого міста. Він зовсім нещодавно до нас приїздив. Я впевнений, що він дуже полюбився нашим глядачам. І ми його запросили не просто так знову. Родіон Клюєв!
Привіт, народ! Блін, так приємно приїжджати в Кривий Ріг. Знов, народ, знов приїхати в Кривий Ріг, це так приємно. Зараз я протру окуляри, щоб вас бачити краще просто. Да, дякую. Так, знаєте, мене звати Родіон, і друзі мене звуть Радон. Радон, щоб ви знали, це благородний газ із таблиці Менделєєва. Не знаю, що в мене є такого благородного. Іноді, знаєте, їм мівіну срібною ложкою та сідаю срати в реверансі. Я, знаєте, я з Кам'янського. І, знаєте, Кам'янське у мене вже у нирках. <laughs> Да, Кам'янське у мене вже у нирках. Просто, щоб ви розуміли, у нас все місто усіяно фонтанами. Але мені здається, що це лише прикриття для всіх у тих проривів у трубах, знаєте? Просто попроривало труби, він такий, так, туди фонтан поставте, і наче нічого не було. У нас всюди є фонтани. Але, знаєте, як завжди, неочікувано прийшла зима. Ми не були готові, як завжди, до зими, що випаде сніг, труби почне проривати, і у мене зникло опалення. Знаєте, дзвоню в аварійну службу, кажу, вибачте, у мене немає опалення, що, ну, щось робиться з цим? Вони кажуть, ні, на жаль, вибачте, у нас немає високої драбини, бо у вас прорив на 5-му поверху.
Ну, у мене зараз, ну, запитання, ну, драбина вам навіщо? Вам сходи не підходять? Вам краще важкіший варіант, да? Ну, відповідь мене вбила, знаєте, вони кажуть, ну ми запит до мера дали, щоб він нам драбину зробив, купив. Угу. З дерева, мабуть. Ну, він просто, відповів їм, знаєте що? Ну, а на Дніпрострої взагалі води немає. Ну, і ви не розумієте, є зв'язок з тим, що працюють фонтани, і немає води на Дніпрострої. Мені здається, що мер, коли будував фонтани, він такий, йому принесли дві папки і кажуть, значить так, фонтани будуть працювати, але не буде води на Дніпрострої. Або інший варіант, він такий, ні, підходить, не буде води на Дніпрострої, все в порядку. Переживуть. Фонтани є. Там покупаються. Ви знаєте, мені здається, він потрапить в тюрму за грати, і йому дадуть вибір. Забув вибір, <laughs> який дати йому. Ілі піки. Да, він обере, знаєте що? Він обере вимкнути воду на Дніпрострої. <laughs> Те, що у нас немає води, і те, що у нас немає опалення, це навіть плюс. Бо ви бачили реально ціни на комунальні послуги? Ну, серйозно, мені здається, що вода скоро буде в ціну нафти. Серйозно. Я так і бачу ці ціни, знаєте, на заправках. 95-й там хай 58 гривень, дизель там 60 гривень, покупатися в душі 45 гривень хвилина. Газ 35 гривень, не газ 33 гривні, но бо з бульбашками дорожче. Да, знаєте, завдяки цьому я почав трішки економити на воді, і я тепер купаюся в Дніпрі. Завжди купаюся в Дніпрі і чекаю, поки отой чувак на пляжу нап'ється пиво, зайде по пояс подивитися на закат, це красиво! Красиво! Знаєте, я заходжу одразу за ним, забігаю, ну знаєте, щоб помитися тепленькою. На цьому у мене все. Дякую. <laughs> До побачення.
Ваші оплески, Радіон Клюєв. Давайте ще раз максимально тепло поаплодуємо нашому гостю із Кам'янського. Ну що ж, а зараз зустрічаємо крайнього виступаючого на сьогодні резидента стендап KR City Show Микита Леснюк!
В нас вже були зйомки, і дуже мене... Ну, після зйомки до мене підійшов Роман, наш директор. <laughs> Каже, Микит, ну, дуже багато матюків. От. Після того також був якийсь розбір польотів, і він такий каже: інтерактив з залом, ну, все одно немає мікрофонів, все одно не чутно, що кажуть глядачі, тому це, ну, на це не треба звертати увагу. Тому я зробив висновки. Що, як справи? Є в когось історії якісь кльові, може, прикольні розказати. Як вам погода, до речі? До речі, погода сьогодні кльова, да? Кому сподобалось? Всім, да? О. Невже от іначе і зима, іначе і снігу нема, а наче так от приємно дуже. Ладно, вже крайні виступаючий, хедлайнер. Я, коли останнє виступаю, відчуваю себе, ну, такий кльовий. Мені одразу прийшов і мені кажуть, ми прийшли тільки на вас подивитися. Я такий, типа, ой, яка у вас низька планка заходу в гумор. Я, може, і високий, але, ну, не сказати, що в гуморі прям. От. Сьогодні писав жарти. Зазвичай я їх пишу за 5 хвилин до виступу, сьогодні я їх писав за годину до виступу. Це, ну, це свідчить про серйозність сьогоднішнього заходу. От. Я в мене хочу поділитися тим, що в мене на війну пішов троюрідний брат. От. І в мене такі почуття от дивні. Я розумію, я хочу, щоб він все ж таки, щоб він зустрів свою смерть з гідністю. Можна без гідності. Я просто не казав, з якої сторони мій троюрідний брат пішов на війну. От. Є таке. Я дуже боюсь кожен раз, коли розповідаю цей жарт, щоб люди, ну, зарано не почали бити мені обличчя. От. От. І насправді дуже не люблю, в мене до росіян особливе ставлення в плані, ну, типу, я їх ненавиджу, я їх бажаю їм смерть. Типу, все тут адекватно. От. Найбільше, що є в цьому, що мені не подобається, як їх обзивають. В плані, ну, росіяни це вже, ну, нижче нема куди. Просто нащо росіян називають орками? Типу, я грав в Warcraft, мені дуже...
От. Я, ну, не прям за орків грав, але все ж таки за Орду, і, ну, типу, це мої були союзники. Я не люблю, коли їх називають так. Я не люблю, коли, типу, називають їх там гамном чи щось таке, бо, ну, поважайте капрофілів, вони теж люди, в них теж така штука, от. Тобто, треба якось... Або я не люблю, коли їх свинособаками називають, тому що я люблю собак, і їсти люблю, і сало люблю, і типу, ну... Для мене росіянин вже достатньо дерьмове слово, і не треба тут нічого погіршувати, бо, ну, не варто. Таке собі в плані погіршувати? Росіянин? Ну так. Болото, росіянин, ну це оркстан. Ну блін, ну... Не треба обзивати орків, будь ласка, в них є почуття. Орки також люди. От. Ну, да, це комедія. Я знаю, що орки не люди. От. От, я теж працював вожатим. Мені здається, після вожатих всі, ну, більшість вожатих йдуть в стендап чи щось таке. От, працював вожатим і насправді я дуже добрий. Я дуже добра людина, я дуже чемний і так далі. В мене діти ніколи не були, ну, в мене не було поганих дітей. В мене всі золотки, всі зайчики, всі взагалі хороші. Я ні на кого не кричав. Однак я завжди дивився на людей, які кричать на дітей, прям я такий: вау. Ця людина доросла, здорова людина, стоїть перед дитиною і кричить на неї. Ну, типу, це якось, ну, не в твоїй лізі, але ти такий, все одно це робиш впевнено. Я не схвалюю такі дії, але дуже не пишаюся, захоплююсь такими людьми. Стоїть дитина отака маленька, стоїть здоровий тип і такий: ти, що ти плачеш? Та ти вообще, скільки тобі років? 6, а мені в твоєму віці 8 було. Я вообще, ти що? Ти будеш мамі дома плакать. Я сирота, та хоч ковбаса рта. От. І я такий думаю, блін, дуже круто, дуже кльово. Треба спробувати так. І от, і в мене була ситуація, коли в мене були діти, і в мене були сопровождаючі, які приїхали з цими дітьми, бо то був такий заклад, я не пам'ятаю, чи інтернат, чи щось таке. Ну, коротше, і мені сказали, що у вас в тому отряді є Артем в 104-й кімнаті. І в нього енурез, його треба вночі будити, щоб він ходив в туалет.
А в мене два Артема в сусідніх кімнатах, 104 і 106. І я такий, 104? Вона каже, так, 104. А я такий, ну, порівнюю в голові цих двох Артемів, і я такий, ні, походу 106. Ви впевнені? Я впевнена. Я такий, ну ок. І вночі заходжу в ту 104 кімнату, підходжу до того Артема і такий кажу, вставай, іди в туалет. Він не викупає вообще, що происходит. Прийшов, ну явно п'яний вожатий, ну адекватний вожатий не підійде вночі, такий, вставай, іди в туалет. І ще, знаєш, двері не закривай, я хочу дивитися, щоб ти точно сходив. От, і я, коротше, такий, думаю, він такий, я не буду вставати. Я такий, вставай! І я думаю про того чувака, який майже матюкав дитину. Я такий, я буду як він, я буду сильним. Я такий, вставай, іди пісять. Я не хочу пісять. Микита Михайлович, я хочу спати. Я такий, давай! І, коротше, да, але я пішов, да, майже так. І я такий, ах ти отак, да? Окей, ти виграв, можливо, цю битву. Я пішов ніби спати. Дав йому годину заснуть. Прийшов, обіцяв його і наругав зранку. Виявилось, що все ж таки помилились з кімнатами, і мені треба було зайти в 106-ту, і в мене було два обісаних Артема. Причому став тільки один Артем. От. Отака от цікава. Насправді я не обсикав його, це жарти. Я обсикав обох. <laughs> Не знав, що навряд чи буде. Так от, ще є такий жарт, ну не жарт, в мене таке ставлення. І в мене дуже з цим, я не знаю, якась проблема, тому що я розумію, що мені не подобаються гарні дівчата. От, справа в наступному, що я коли бачу гарну дівчину і такий, все, в мене всередині якийсь звір просипається, оцей австралопітек, оцей у-у-у-у-у, і мені не подобається цей голос, от не подобається. Бо, ну, він постійно кричить, я бачу гарну дівчину, він кричить, мені Кент каже, так ну що ти, помастурбуй. І пройде. І я такий йому кажу, ну типа, ми на вулиці, come on, холодно. Та й вона, ну, стоїть з чоловіком, з дитиною, ну, як ти на камільфо буде. Мені здається, от, ну, приблизно так ексгібіціоністи з'являються, бо вони такі, типу, треба якось скинути. От. До речі, дуже дивне слово ексгібіціоніст, тому що я, типу, є ексгібіціоніст, а хто такий гібіціоніст?
Бо, ну, для мене це просто загадка. Так от, повертаючись до того, мені не подобаються гарні дівчата, але мені подобаються тупі гарні дівчата. Так. Зачекайте, тут справа не в тому, що мені подобаються оці стосунки, де дівчина така тупенька, чоловік просто там використовує її чи щось таке. Нехай люди зустрічаються, як вони хочуть і так далі. Я не лізу в їхні стосунки, не засуджую, нехай так буде, мені на це все одно. Мені подобається, щоб дівчинка була тупою, бо стою я, переді мною стоїть гарна дівчина. В мене в голові обізяна оце. І я такий бачу її, я дивлюсь, в неї гарні груди, гарне обличчя. Саме в такому порядку, бо обізяна все ж таки кричить. І я такий, все, я готовий зробити все, що вона скаже. Я буду рабом і так далі. І потім найкраще, що може статися, це вона каже щось типу, вообще музика вне політики. І в мене така обізяна, що? Що? І типу, ну, і відлягло. І прямо ж, я такий, і вже і груди не такі гарні, і вже обличчя не таке виразне. Саме в такому порядку, я, може, розумна, але все ж таки обізяна. І я такий, типу, дуже круто, коли це стається дуже швидко. Груди, обличчя, музика вне політики, відчай. Так, все. Найгірше це коли бачиш дівчину, а вона таємнича, а вона загадкова. І ти не розумієш, що вона тупа, але ти такий думаєш, яка цікава. От, і ти з нею спілкуєшся, і вона там вкидує якісь там жарти, типу, такого. І потім через якийсь час, ти, може, зустрічаєтесь, і ти робиш комплімент і кажеш, блін, мені так подобається твоє почуття гумору, твоя постіронія. І вона така на повному серйозі, без сарказму каже, а що таке постіронія? І я такий, а, так от що це було. А я думав, це загадковість. От. Найкраще, коли такі відносини припиняються, що ти не жалкуєш про втрату. Ти жалкуєш, що раніше не почув її оце, типу, як вона дивилась новини, що відбувається на Росії, і вболівала за оцей переворот, який там був, і такий, щас вони вб'ють Путіна, і хороші русські возглавять ту страну, і все буде добре. І такий, ну, обізяна кричала трошки гучніше, ніж дівчина казала це все. От. І я забув.
І, коротше, насправді, можливо, може статися таке, що ви подумаєте, що в мене якісь завишені стандарти, можливо. Що забагато хочу, щоб дівчина не слухала російську музику, щоб була, типу, симпатична, щоб вона проявляла до мене якусь емпатію, і що немаловажно розуміла слово емпатія. Це в термінології треба так також поганяти. Можливо, це так, але, ну, ми ростемо, в нас збільшуються якісь вимоги. Єдине, що мене радує в усій ситуації, яка склалася, що вимоги в мене збільшились. Але рівень сексу, слава Богу, залишився на тому ж самому рівні. Не збільшився, на жаль, не зменшився, слава Богу. Просто знаходжусь на стабільному нулі. От. На цьому, я думаю, буду закінчувати. Ні, що ще? Я, коротше, сьогодні писав, я ще не дописав, зараз буде, ну, імпровом. Та ну, блін. Ну, трошки, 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 не багато, не багато, бо там щось, типу, є, але таке я ще не придумав. І зараз просто я буду писати прямо при вас. От, так от, і, типу, рівень сексу, так, в мене на стабільному нулі. От, такий же самий нуль настільки стабільний, наскільки і мінус по карті. Тобто, може скластися, що, ну, враження, що в мене наче нічого позитивного немає, наче там нуль, там мінус. Але ні, я впевнений, що в цьому світі є місце, де в мене буде все позитивно, де в мене все буде добре. Це військкомат. Я там, ну, в мене не буде ніяких проблем. Я впевнений, я прям пісня і казка для цього. Ну, на цьому вже все. Дякую, дуже приємно було перед вами виступати.
Ваші оплески, це був Микита Лесняк! Друзі, на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока!